Ситуація в тому, що всі розглядають цю справу чомусь в проєкті тільки оцієї справи. Насправді треба трошки назад вернутися в історію. Ця справа, можливо, йде від дві тисячі тринадцятого року чи дві тисячі вісімнадцятого. На даний момент ми проводимо своє розслідування в місті, і ми на даний момент знаємо те, що крім цієї землі, видавалася ще земля одному підприємству. І е, земля, яка зараз була виділена в цій справі, вона вже була другою виділена. І якщо ми це доведемо, то ми покажемо, що судова галка побачила лише одну справу по землі, а іншу не побачила. Одна із ідей, чому так може бути, тому що на землі, яка побудована, стоїть пірс. А на землі, яку раніше видали, нічого не, не будується. На даний момент наша громадська організація Чорноморська громада зробила запити в міську раду, в АМПУ, про те, щоб нам надали повністю інформацію по землі, яка була виділена з двотисячного року в акваторії порту. Коли ми проведемо аналіз всіх цих документів, ми можемо точно сказати, скільки землі було виділено в порту. Можливо, це було не одна. І ми здогадуємося, що, скоріше всього, було не одна. Якщо ще глибше копати, то треба подивитися, на кого, чия, кому приналежить зараз земля, по якій йде справа. Справа проходить по компанії Resoil, тобто земля знаходиться під, у компанії Resoil. Компанія Resoil – це інвестор, який в даний момент є одним із сильних гравців на ринку зернових перевантажень. В Чорноморському порту таких дві компанії – це компанія Resoil та компанія Kernel. І поміж один одним вони є бізнес-конкурентами. Коли ми проведемо свої розслідування і, до, і узнаємо, хто отримав землю і коли, і чи отримала компанія Kernel при цьому ще землю, тоді ми можемо сказати про вибірковість чи про те, що насправді е, коїться в нас в місті Чорноморську. Тому що бізнес-інтереси компанії Kernel, бізнес-інтереси компанії Resoil, вони дуже близько пов'язані, тим більше зараз в зерновій угоді, коли основні перевантаження йдуть зараз через Одесу і Чорноморський порт, тим більше, коли Південний зараз закритий. Але при, при, перевага компанії Resoil в тому, що їхній, їхній пірс з двох боків може зразу розвантажувати, завантажувати два судна. Це унікальна річ, і цим, можливо, вони на себе не наражають на небезпеку. Крім того, сьогодні, можливо, не пов'язана справа, але компа- сьогодні компанія, Служба безпеки України закрила ще дві компанії в, на, на території порту. Це нафтоперерабатуючі Чорноморський і ще е, і Оїл. Це теж в межах порту. Якщо ці справи не пов'язані, це одне. Але якщо ці справи всі пов'язані і всі вони навколо порту, то це зовсім інша починається історія про те, що, можливо, порт хочуть чи передати повністю під концесію, чи просто йдуть переділи бізнес-інтересів на самому високому рівні. Тому що е, порт – це завжди жилка. Тим більше в ситуації, коли буде деокупована повністю Україна, перевалка основних буде не в Херсоні, в Миколаєві, да, ми розуміємо, що там зараз впадуть, а Одеса, Чорноморськ і Південний. Тому, коли ми будемо мати факти по справі, тоді ми зможемо дати оцінку ситуації. І ще велику роль в цій ситуації грає, чи пан Хмельнюк і інші представники, по яким іде справа, до сих пір в Україні, чи вони виїхали. Це теж треба подавати запити в Держприкордонслужбу і взнавати. Якщо вони в Україні лишилися, да, то це одне. Якщо вони повиїжджали, це зовсім інше. Але є ще один нюанс. Справу проводить поліція, а не НАБУ. Тобто це інші компетенції по цій справі все ж таки до НАБУ, тому що це менеджер вищої ланки категорії А. Але проводить поліція, НАБУ мовчить, те ж саме і СБУ мовчить. Тобто органи, які мали би цим топ-чиновниками займатися, вони мовчать. Тому в мене дуже багато питань, і відповіді поки що в мене достеменних немає. У мене є тільки теорія. Коли я буду мати факти про те, чи видавалася земля в порту і кому ще, і коли, тоді я зможу дати повністю оцінку ситуації. З іншого боку, коли приходили обшуки, да, перші там зимою, чи коли я не пам'ятаю, там, да, перші, всі спокійно дали зайти, провести обшуки, і всі пішли.
Мгм.
Ну, ну, я якби доросла людина, да, трошки, я розумію, що так, так рідко буває, коли всі приходять і всі не знаходять вдома, так скажемо, да? Тобто, так, коли приходять, то приходять, там починають адвокати різко приїжджати, забороняти вхід, да? По ситуації, якщо подивитися Хмельнюку, да, він допустив, вони прийшли, зафіксували там якісь там елементарні речі і пішли.
Мгм.
Але факт передачі справи в суд дуже важливий. І важливо попасти на цей суд. І саме важливо, де він буде, тому що е, справа має проходити по місту Чорноморську, а значить і Чорноморський суд має, ну зараз він Іллічівський, ми до сих пір його не перейменували. Але в мене великі сумніви, що він буде в Іллічівському суді. Скоріше все буде в одеських судах. Теж таке питання, чому таку справу переносять. І все, звісно, покрито мраком. Тобто воно нічого не було, а потім бах, сплило. Нічого, нічого тише, а потім знову сплило. І от такі фактори вони насторожують, тому що якщо справа була б сильно принципова, вона б, можливо, розвивалася трошки по-іншому і трошки швидше, а не через там проміжки такого часу. Звісно, у мене ще питання до того, Чому саме ці чиновники приймають е, участь в судах? Да? Тому що рішення про виведення землі приймає сесія. Мер лише підписує рішення сесії. Рішення сесії – це колегіальний орган. Теоретично тоді треба було б притягнути всіх депутатів, які в дві тисячі вісімнадцятому, я ще буду датами поки що не буду апелювати, тому що треба підняти документ, прийняли це рішення. Так же саме, не тільки мер підписує рішення сесії, а й секретар ради підписує рішення сесії. Чому йому нічого немає? Якщо вже розбирати справу більш детально, да, і розбирати саме її в юридичній площині. Але я думаю, що справа більш глобальна, і якщо, ну, я, я, скажімо так, я навіть не знаю, як це довести в суді про те, що була ця корупційна складова. Тобто це три цих чиновника мають зізнатися одночасно, що вони мали злий умисел, злий умисел, я нагадую, тобто не передати в інвестору, да, який принесе нам гроші, а злий умисел вивести навмисно частину землі порту, її збанкрутити і так далі. Тобто у цей момент завести корупційну складову і злий умисел трьох одночасно, ну, коруп-, ну, людей, да? Ну, це дуже важкий період. Я не знаю, от я ж говорю, на таких судах треба бути. І це не рі-, саме цікаве, це рівень судів е, ВАКСа, Вищого антикорупційного суду. Тому що це рівень, як ви пам'ятаєте, у вас в Одесі це е, Краян, да? Краян же у вас не розглядають, там, я не знаю, в Київському суді, да? Він розглядається в Вищому антикорупційному суді. Чому така справа важлива, да, не розглядається в такому на вищому суді, я не знаю. Чому НАБУ не прийняв і САП не приймають участі, я не знаю. Ну, тому що ми ж бачимо, посадова особа, мер міста – це менеджер категорії А. Посадові особи, які там теж, вони міністерські. Тобто це рівень, ну, не поліції. Поліція може приймати якось процесуально цій справі, да? Але вести цю справу, ну, це не дуже, якби, зрозуміло, чому саме вони. І чому, насправді, я нічого не бачив коментаря НАБУ, я не бачив коментаря САП, я не бачив на коментаря Ес Бе У. Просто оцих коментарів немає, і це насторожує. Якщо, наприклад, зараз ситуація, коли ми бачимо, приходять представники різних органів, вони зразу приходять. Генпрокуратура, Ес Бе У, поліція разом. І вони всі йдуть по одній статті. В НАБУ, коли приходять, вони те ж саме. Вони приходять е, в, до топ-чиновника з Ес Бе У разом. Тут такого не було. Ну, тобто це, ну, це дивно, як мінімум. Якщо ви хочете довести справу, да, ну, я зразу скажу, справа дуже, я не знаю, як її в суді довести. Тобто, ну, вони мають зізнатися, як мінімум, що вони всі втроєм хотіли це зробити. Якщо вони скажуть, ми це не робили, не маючи записів, не маючи телефонних перемов, ну як це довести? Хорошо, вивели землю, от прийшов інвестор.
Але якщо ми доведемо про те, що це була другий етап землі, а перший подавався іншій компанії, то ми ще й покажемо подвійні судової системи. Але ми б тільки подали б запит. І ми хочемо подивитися, що нам напише АМПУ і що нам напише місцевий е, виконком наш. Тому що справа може йти з, там, з двохтисячних років і так далі. З іншого боку, удар, якщо вони беруть землю е, Рісолу, да, Рісоло – це е, один із самих важких, е, зараз важливих інвесторів в Чорноморський порт. Теж таке питання, зачем ви зараз прибиваєте інвестора під час війни? При тому, що є купа ще справ, грубо говоря, я можу в місті Чорноморськ десяток справ назвати, де реально можна виграти справу поліції взагалі ні про що, да, там, про виділення незаконної землі там, в урізі, на території порту, на території пляжу. Да? Ну, тобто є найбільше, найпростіші справи, де можна виграти і посадити половину топ-чиновників. Але вони цим не займаються. Тому я більше думаю, що це гра якась більш серйозна, можливо, але чи вона виграє, в мене великі сумніви. Хоча є люди, які кажуть мені, Валя, що ти не поспішай з висновками, що, можливо, що ти не бачиш цієї гри. Я говорю, да, звісно, я не бачу, тому що в мене немає фактів. Я нам не сиджу в Києві, да, я не можу розглядати концепцію стратегічну. Як, наприклад, якщо прийнято рішення стратегічно передати в концесію потім Чорноморський порт через п'ять-десять років, да, то це все там ланцюжки одної гри. Да? Але це теорія все. І тому ж і ще цікаво те, що подивитися, крім інформації, яку надали офіційні представники поліції, більше нічого немає. Тобто замкнута інформація. Ти пробуєш звернутися, тобі кажуть, немає інформації. Звернутися в тебе немає інформації. От зараз ми пішли іншим шляхом. Ми пішли шляхом е, піднімаття архівів. Піднявши архіви, піднявши сесії, піднявши рішення всі по трьом компаніям, ми будемо піднімати по трьом компаніям: по Рісолу, по Кернелу і по масложиркомбінату. І коли ми поєднаємо всі ці три, по цим трьом компаніям рух землі в порту, ми щось можемо зрозуміти. А так просто вони написали, там корупційно двадцять п'ять мільйонів. Понимаєте, що таке двадцять п'ять мільйонів для мощностей порта, да? Це, ну, так, це, не, ну, це ніщо насправді. Там кораблі завантажуються по мільярдам зараз. Ну, тобто, всі такі двадцять п'ять мільйонів, ну, двадцять п'ять мільйонів, да, це велика сума для людей. А в масштабах порту, да, коли там мільярди, десятки мільярдів проходять, це взагалі ні про що. Тобто це якась зачепка така, щоб просто зачепити. Тим більше, ще така ситуація. Вони дочекалися, поки Хмельнюк піде з поста мера. Ну, так якщо справа там дві тисячі тринадцятого — вісімнадцятого року, зачем ви тягнули справу до дві тисячі дев'ятнадцятого року? Візьміть, ну, це ж всі, це, страте-, це відділ поліції, це стратегічне розслідування. Так? Тобто вони слідкують за стратегіями розвитку області. Ну, тобто ви до дві тисячі дев'ятнадцятого року, там дві тисячі двадцятого року, дві тисячі двадцять першого, ви не бачили цю ситуацію? Бачили. Ми не бачили, що земля видає, видається? Бачили. У вас немає даних, що, можливо, земля видавалася не одним? Бачили ви це. Тому що у вас більше є інформації до доступу. Ви можете підняти архів швидше, ніж ми, журналісти. Але питання в тому, я не бачу цих рухів. І на це мене насторажує. Що Щоб не було подвійність ситуації, що ми одне бачимо, інше не бачимо. Але це я тільки можу довести, коли я получу офіційні відповіді. Ми сьогодні від кро- від своєї громадської організації їх подали в АМПУ, місцеву раду. Там, ми коли прийшли, вони одразу попросили почекати, дати їм не п'ять діб, а двадцять, тому що це великий багаж інформації, вони бояться, що не встигне за п'ять діб нам її віддати. Тому що по закону, по е, закону вони мають е, на прямі здо- е, інформацію публічну давати за п'ять діб. А тут треба архіви. Ми говоримо, ми даємо вам двадцять діб, нам немає проблеми. Але, будь ласка, підніміть там всі архіви і покажіть всі рішення сесії по землі. Ми хотіли взагалі зробити більш глобальне про- питання, підняти всі питання по цим компаніям, по всім сесіям з дві тисячі сімнадцятого року, але вони взмолилися і попросили тільки по землі піднімати. Тому що там такий багаж з інформації міг до нас попасти.